Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Продовжуємо вивчення фізики в сьомому класі. І урок номер п'ятнадцять присвячений реалізації лабораторної роботи номер один. А, тема лабораторної роботи – визначення середньої швидкості руху тіла. Мета – дослідити нерівномірний рух тіла, вивчити або навчитися визначати середню швидкість руху тіла. Серед обладнання, яке можна застосувати для реалізації подобно-, потрібного експерименту або для підготовки експерименту, нам необхіден секундомір або механічний, або ж в смартфоні як додаток, жолоб або щось подібне до нього серед тих інструментів, які маються вдома, якщо експеримент проводиться вдома, штатив або набір якихось об'єктів типу книжок, які можуть бути під, підкладені під початок самої рейки або ж того ж самого плінтуса, який може бути використаний для реалізації цього експерименту, кулька, яка може бути як сталевою, так і пластиковою, скляною або ж е, е, стрибунцем. Вимірювальна стрічка або ж сантиметр, або ж рулетка для того, щоб визначити відстані початку та кінця скачування кульки. Металевий циліндр або ж якийсь інший об'єкт, який буде фактично підпоркою для реалізації фіналу скачування, тобто який буде встановлений в кінці, і крейда, або ж якийсь інший інструмент, який буде використовуватися для позначки початку руху кульки. Підготовка до експерименту буде, якщо це в лабораторних умовах реалізовується, буде реалізована з закріпленням жолоба в штативі, встановлення жолоба під невеликим кутом до поверхні столу, відповідно в, в межах від двох до десяти градусів, більше в принципі і не потрібно. Друге, в нижній частині жолоба буде розташований металевий циліндр, який буде жорстко закріплений для того, щоб запобігти скочуванню самої кулі поза межі відліку та для зручності визначення кінця відліку часу. Щодо домашніх умов, я вже озвучив, які інструменти можна використати. В цьому випадку може бути це стопка книжок, плінтус, якийсь, якась куля та якийсь об'єкт, плюс стрічка типу скотча або ж ізоляційної ленти, яка може бути інструментом для фіксації та інструментом для позначки початку скочування. Щодо віртуального середовища, для реалізації віртуального експерименту Мною було обрано середовище віртуальної лабораторії, три D віртуальної лабораторії Tinkercad, в якій я застосував наступні елементи: це дерев'яна підставка, два пластикових бруска для підпорки визначення висоти нахилу жолоба. Жолоб у нас, бруски, жолоб та циліндр, який встановлений в кінці жолоба, є пластиковими. Лінійка для вимірювання відстані е, початку руху кулі металева. Сама куля металева встановлена на відстані двадцять сім сантиметрів. Для другого досліду у нас буде встановлено на двадцять чотири та на, для третього на двадцять сантиметрів. Не забуваємо під час внесення значень в таблицю переводити ці значення в метри. Ще щодо характеристик самої кулі або сфери. Матеріал – сталь, значення тертя нуль цілих три десятих, об'єм та вага фактично на даний момент є подані в таблиці. Щодо реалізації самого світу. В самому світі сила тяжіння вказана з індексом один, тобто відповідає реальним умовам. Щодо жолоба, кут нахилу складає вісім градусів. Якщо виставити сам стенд перпендикулярно до значення та повернути жолоб, визначаючи рів-, рівне значення, тобто відповідно до площини, кут нахилу у нас буде складати вісім градусів. Але ж знову ж таки, в реальних умовах у нас вісім градусів плюс-мінус є певні похибки. Тому так само і в поточному експерименті. Але ці похибки є несуттєвими під час обрахунку. Для реалізації підрахунку часу я використав вбудований таймер, який встановив додатково, який може вимірювати в мілісекундах значення відповідно. І маючи таку віртуальну експер-, віртуальну лабораторію або віртуальний стенд, переходимо безпосередньо до розбору етапів проведення експерименту.
Для початку реалізації безпосередньо самого експерименту бажано сформувати таблицю і в таблиці внести значення вимірів або значення вимірювання показників. Тому ми перейдемо безпосередньо до а, дошки, де ми розпишемо відстані, які ми позначили на, на жолобі. Це, як було озвучено, двадцять сім сантиметрів, двадцять чотири сантиметри та двадцять сантиметрів. Для цього я переключуся до віртуальної дошки і ми пропишемо ці значення. У нас мається перший експеримент, другий експеримент та третій експеримент. L першого експерименту складає двадцять сім, двадцять сім сантиметрів. Пропишемо повторно. Перший експеримент. Шлях дорівнює двадцять сім сантиметрів, але так як ми вираховуємо все це в метрах, то слід перевести ці значення в метри. Відповідно, двадцять сім сантиметрів буде помножено, двадцять сім буде помножено на одну соту метра, оскільки один сантиметр – це одна сота метра, бо сто сантиметрів складають цілий метр. Відповідно, результатом ми отримаємо нуль цілих двадцять сім сотих метра. Наступний, другий елемент, це L друге, другого експерименту складатиме двадцять чотири сантиметри. Відповідно, двадцять чотири ми помножимо на нуль цілих одну соту метра, що дасть в результаті нуль цілих двадцять чотири сотих метра. І так само з третім експериментом L у нас буде дорівнювати двадцять сантиметрів, що в свою чергу це двадцять сантиметрів помножені на нуль цілих одну соту метра, що в результаті дасть нам нуль цілих дві десятих метра. Час будемо вносити поступово. Переходимо безпосередньо до внесення цих значень в таблицю.
В ході експерименту, що нам необхідно буде зробити? Перше, це в верхній частині жолоба зробити позначку крейдою, виміряти відстань L від позначки до металевого циліндра. Третє, виміряти час скочування кульки, повторити досліди ще двічі, кожного разу зменшуючи відстань, яку ми вже визначили заздалегідь, і для кожного досліду визначити середню швидкість кульки. Ми в таблицю вже внесемо ті показники, які ми застосуємо, тобто нуль цілих двадцять сім сотих, нуль цілих двадцять чотири сотих і нуль цілих дві десятих метра. Тепер переходимо безпосередньо до самого досліду або експерименту. В рамках цього експерименту скочування шара з двадцяти семи сантиметрової відстані склало одну цілу чотириста шістнадцять сотих секунди. Внесемо ці значення в таблицю. Наступний дослід, який матиме відстань скочування або шлях скочування двадцять чотири сантиметри, дасть нам результат в одну цілу триста вісімдесят три сотих, е, тисячних е, секунди. В попередньому також було одна ціла чотириста шістнадцять тисячних секунди, і також тут, виправляючись, озвучую правильне значення, це одна ціла триста вісімдесят три тисячних секунди. Переходимо до наступного моменту, це вносимо в таблицю ці значення і повертаємося до третього досліду для двадцятисантиметрової відстані. Запускаючи цей експеримент, ми отримуємо значення одну цілу двісті дев'яносто дві тисячні секунди. одну цілу двісті дев'яносто дві тисячних секунди. Вносимо і поточне значення в таблицю. Тепер ми можемо вільно перейти до обрахунку середньої швидкості руху тіла під назвою сталева куля. Для цього ми повернемося до стенду розрахунків і пропишемо відповідну формулу. По-перше, ми внесемо повторно ці значення, я, я приберу зайві показники, залишу тільки основні, їх перепис-, переписуючи для е, зменшення місця, яке займає у нас наші розрахунки. Тобто L буде нуль цілих двадцять сім сотих метра, нуль цілих двадцять чотири сотих метра і нуль цілих дві десятих метра.
Відповідно, я приберу зайві записи ось тут і пропишемо значення часу, яке ми отримали під час розрахунків. Значення часу Т перше, Т друге та Т третього експерименту. В першому випадку у нас мається одна ціла чотириста шістнадцять, чотириста шістнадцять тисячних секунди. В другому експерименті одна ціла триста вісімдесят три тисячних секунди. І в третьому експерименті
Увага! Пройдіть найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
відповідно одна ціла двісті сімдесят дев'ять, двісті сімдесят дев'ять тисячних секунди. Маючи основну формулу для обрахунку V середнє, підставляємо значення, які ми маємо в ході трьох експериментів. V середнє матиме наступ-, матиме наступні показники. L ділене на T, а саме нуль цілих двадцять сім сотих ділене на одну цілу нуль цілих двадцять сім сотих метра ділене на одну цілу чотириста шістнадцять секунд, тисячних с-, секунди. Це дасть в результаті нам прибл-, наближене значення, там будуть показники в періоді, тому я буду писати приблизно дорівнює, приблизно дорівнює нуль цілих дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сотих метра на секунду. В другому розрахунку або розв'язанні ми підставляємо значення нуль цілих двадцять чотири метра, нуль цілих двадцять чотири сотих метра, поділені на одну цілу триста вісімдесят три тисячних секунди. Дасть в результаті наближене значення це нуль цілих сімнадцять, сімнадцять сотих метра на секунду. І останнє V середнє дасть нам наступні показники. нуль цілих дві десятих поділене на е, значення одна ціла двісті сімдесят дев'ять тисячних секунди дасть в результаті нам нуль цілих шістнадцять сотих метра на секунду. Але знову ж таки акцентую увагу на те, що це наближено дорівнює, бо оскільки у нас результат буде в періоді, враховуючи те, що якщо ви будете користуватися для обрахунків калькулятором, то це дасть вам дуже великий період, тому скорочимо до двох останніх знаків, до двох останніх значень після коми. Відповідно, тепер, маючи ці значення, ми переходимо до внесення цих показників в таблицю. Повертаємося до нашої таблиці і вносимо ці значення в відповідні точки або комірки таблиці. Тепер у нас стоїть остання задача, яка полягає в тому, що ми фактично сам експеримент провели. Тепер задача стоїть в тому, щоб дати певні висновки. Відповідно, сформулюйте висновки, в яких визначите перше, який рух ви вивчали. Якщо давати е, правильну відповідь, то ми вивчали та досліджували показники та значення та реалізацію нерівномірного руху. В значенні якої величини ми визначали, ми визначали середнє значення швидкості нерівномірного руху. Третє, в висновках окремо в таблиці, в зошиті або на аркуші вам слід прописати, або ж відповідному бланку, який буде мною розданий, вам слід буде прописати результати експерименту, які ви отримали, тобто для першого досліду нуль цілих дев'ятнадцять сотих, для другого нуль цілих сімнадцять сотих та для третього нуль цілих шістнадцять сотих метра на секунду швидкості, які ви отримали в результаті. Четверте. Запишіть результати. Так, четверте. Порівняйте середні швидкості руху кожного експерименту та поясніть, чому ці значення не збігаються. Якщо трішечки зазирнути, то значення не збіга... можуть не збігатися, по-перше, тому що у нас є залежність пришвидшення або швидкості від е, шляху, тобто, якщо враховувати те, що у нас нерівномірний рух, тобто скочування відбувалося поступово, розганяючись, куля скочувалася. І чим більший шлях, тим більше можливості розігнатися кулі було. По-друге, не збігаються, тому що у нас, відповідно, знову ж таки, шлях був меншим при, при кожному досліді. П'ятим запитанням у нас, які фактори впливають на точність проведення експерименту. Щодо точності проведення експерименту, тут можуть впливати наступні фактори. Перше, це матеріал, тертя, вага, вага самого об'єкта, діаметр кулі, само, матеріал самої рейки, кут нахилу. Тобто тут дуже багато є факторів, які, щоб повторити, треба знати точні значення. Тепер щодо наступних моментів. Контрольні запитання. На рисунку зображено графік залежності швидкості руху тіла від часу. Поясніть характер руху тіла. Це слід описати в... на аркуші. Під час руху автомобіля щохвилини фіксувалися покази спідометра. Чи можна за цими даними визначити середню швидкість автомобіля? Відповідаючи на це запитання, ви можете звернутися до попередніх уроків, в яких ми детально могли розбирати такі ж самі подібні задачі. Контрольні запитання. Третє. Одне тіло проходить відстань сто двадцять кілометрів зі швидкістю сорок кілометрів на годину, а в зворотньому напрямку зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. Інше тіло ту саму відстань в обидва кінці проходить зі середньою швидкістю сорок кілометрів на годину. Чи однаковий час витратить обидва тіла на шлях туди і назад? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, ви можете звернутися до попередніх наших розв'язань задач, де бувають такі, були у нас подібні задачі для розв'язання. І останнє для найрозум... для, е, як то кажуть, отліч... отли... відмінників та розумників є ще творче завдання, яке полягає в тому, що вам слід провести експеримент за таким самим планом, змінюючи, наприклад, кут нахилу жолоба та кульку з пластмасової, або ж з металевої на пластмасову змінити, або ж використати замість металевої або стальної кульки скляну, або ж стрибунець кульку, і реалізувати. Чи впливають ці фактори на середню швидкість кульки, також слід визначити. Враховуючи те, що лабораторна робота забирає дуже багато часу та ресурсів, то домашнім завданням буде легеньке фактично повторити параграф номер одинадцять. На цьому все. Бажаю вам гарно впоратися з лабораторною роботою і до побачення.